ЛИПА-М'ЯТА надзвичайно рідкісний та унікальний сорт, який з'явився завдяки збігу людини та природи. Як же так сталося? Пасіка була вивезена на лісову липу в Хмельницькій області. У той час поряд цвіли поля з лікарськими рослинами, зокрема з м'ятою. Бджоли одночасно збирали нектар з липи і з м'яти, і вийшов ось такий мед, якого більше, можливо, і не буде. Це дійсно ексклюзив, тому я раджу вам його встигнути скуштувати. Колір світло-бурштиновий, але може мати легкі зеленуваті нотки від м'яти. Кристалізація від середньої до швидкої. Поєднує в собі корисні властивості липи та м'яти, заспокоює нервову систему та допомагає при застудах. Липи м'яти немає навіть на дегустації. Мені так кортить його спробувати, що я відкриваю просто з вітрини. Аромат ще більш насичений, ніж просто липа. Це липовий букет, якого додали м'яти. Куштую прямо з банки. Текстура, до речі, дуже ріденька, прям максимально рідка. Це дуже незвично. Він такий рідкий. По-перше, він дуже ніжний. Це найніжніший мед, який я взагалі куштувала. А по-друге, солодко в міру. Це липове квітіння на язику у мене, плюс м'яти додали. Дуже смачно. Я взяла ложечку, тому що мед мені дуже сподобався і палички буде замало. Смак загалом солодка, солодка липа. Додали в неї м'яту, і вона так відтіняє і додає свіжості, що не робить цей мед занадто приторним. Смак меду пропонує тільки натуральний та якісний мед, і кожен з них вартий вашої уваги. Тому приходьте, дегустуйте на магазині або замовляйте на сайті.